Розділ XIII. Секрет успіху. Торгівля, імперії і універсальні релігії зрештою привели фактично кожного сапієнс на кожному континенті в глобальний світ, у якому ми нині й живемо. Не можна сказати, що цей процес експансії і уніфікації був лінійним чи не переривався. Однак, споглядаючи більшу картину, перехід від численних малих культур до кількох великих і нарешті до єдиного глобального суспільства став, напевно, невідворотнім результатом динаміки історії людства. Утім, те, що глобальне суспільство невідворотне, не означає, що кінцевий результат мав бути саме тим конкретним типом глобального суспільства, яке ми тепер маємо. Цілком можливо уявити собі і інші результати. Чому нині настільки поширена англійська мова, а не датська? Чому існує близько 2 мільярдів християн і мільярд із чвертю мусульман, а зороастрійців лише 150 тисяч і зовсім немає маніхейців? Якби можна було відступити назад на 10 тисяч років і раз по раз запускати знову цей процес, чи завжди ми бачитимемо зростання монотеїзму та занепаду дуалізму? Такий експеримент провести неможливо, тож ми насправді й не знаємо. Однак розгляд двох вирішальних характеристик історії може нас скерувати. Перше – ретроспективна омана. Кожен момент історії – це перехрестя. Єдиний пройдений шлях веде з минулого в теперішнє, але у майбутнє ведуть міріади шляхів, що постійно розгалужуються. Одні шляхи ширші, рівніші і краще пізнавані, а отже будуть обрані з більшою імовірністю. Проте часом історія, чи люди, що творять історію, роблять несподівані повороти. На початку IV століття нашої ери Римська імперія мала перед собою широкий спектр релігійних можливостей. Вона могла продовжувати дотримуватися свого традиційного і строкатого політеїзму. Однак її імператор Костянтин, оглядаючись на неспокійне століття громадянських воєн, напевно подумав, що одна релігія із чіткою доктриною могла б допомогти об'єднати цю етнічно розріджену державу. Він міг обрати будь-який із тодішніх релігійних культів за національну віру. В його розпорядженні були маніхейство, мітраїзм, культи Ісіди і Кібели, зороастризм, юдаїзм і навіть буддизм. Чому він зупинив вибір на Ісусі? Чи було в християнській теології щось таке, що привабило його особисто? А може, певний аспект віри навів його на думку, що це буде легше використати для його цілей? Чи він сам мав певний релігійний досвід, а чи хтось із його радників припустив, що християни швидко знаходять нових прихильників, і найкраще все-таки вскочити до цього вагона?
Історики можуть розмірковувати, але не дадуть точної відповіді. Вони можуть описати, як християнство захопило Римську імперію, але не можуть пояснити, чому реалізувалася саме ця можливість. У чому різниця між описом «як» і поясненням «чому»? Описати «як» означає реконструювати низку конкретних подій, що привели з одного моменту до іншого. Щоб пояснити «чому», потрібно знати причинно-наслідкові зв'язки, що відповідають за цю конкретну послідовність подій і спростовують усі інші. Деякі вчені насправді мають детерміністські пояснення таких подій, як теж поширення християнства. Вони намагаються звести історію людства до дії біологічних, екологічних чи економічних чинників. Ці науковці стверджують, причина криється в географії, генетиці чи економіці Римського Середземномор'я, що зробило розвиток монотеїстичної релігії невідворотнім. Однак більшість істориків доволі скептично ставляться до таких детерміністських теорій. Це одна з визначальних ознак історії як академічної дисципліни. Що краще ви знаєте конкретний історичний період, то важче стає пояснити, чому події розгорталися саме в цьому напрямку, а не в іншому. Ті, хто має лише поверхове знання про конкретний період, схильні зосереджуватися виключно на можливості, що врешті була реалізована. Вони пропонують спрощену оповідь, щоб у ретроспективі пояснити, чому саме цей результат був неминучим. Ті, хто глибше інформований про цей період, значно більш схильні розглядати ті шляхи, які не були обрані. Фактично люди, що найкраще знали цей період, хто жив у ті часи, були найбільш безпомічними. Для пересічного римлянина в часи Костянтина майбутнє було туманним. Залізне правило історії, те, що видається неминучим у ретроспективі, було далеко не очевидним тоді. І теперішнє нічим не відрізняється. Ми живемо в епоху глобальної економічної кризи? Або найгірше ще попереду? Чи Китай і надалі розвиватиметься, допоки не стане провідною супердержавою? Чи втратять Сполучені Штати свою гегемонію? Чим є швидкий ріст монотеїстичного фундаменталізму, хвилею у майбутнє чи місцевим вихором короткочасного значення? До чого йдемо? До екологічної катастрофи чи технологічного раю? Щодо всіх цих наслідків можна навести переконливі аргументи, але аж ніяк не знати це напевно. За кілька десятиліть люди озирнуться і подумають, що відповіді на всі ці питання були очевидними.
Особливо важливо підкреслити, що ті можливості, які сучасникам видаються вельми малоймовірними, часто реалізуються. Коли Костянтин зійшов на трон у 306 році, християнство було чимось трохи більшим, ніж езотерична східна секта. І якби ви тоді припустили, що воно ось-ось стане державною релігією Риму, вас висміяли б, як це може статися нині, коли ви припустите, що до 2050 року Харе Крішна стане державною релігією Сполучених Штатів. У жовтні 1913 року більшовики були маленькою російською радикальною фракцією. Жодна тверезомисляча людина не могла передбачити, що лише через 4 роки вони захоплять усю країну. У 600 році нашої ери уявлення про те, що група арабів, жителів пустелі, невдовзі завоює територію, що простягається від Атлантичного океану до Індії, було ще абсурднішим. Дійсно, коли армія Візантії могла відбити будь-який наступ, іслам залишався таємним культом, про який знала лише жменька втаємничених. Науковцям того часу було би дуже легко пояснити, чому віра, основана на откровенні, яке прийшло немолодому торговцеві з Мекки, не має шансів на те, щоб існувати надалі. Не можна сказати, що можливо все, що завгодно. Географічні, біологічні і економічні чинники встановлюють свої обмеження. Утім, ці обмеження залишають широкий простір для несподіваних подальших подій, що не видаються пов'язаним з якимось детерміністичним законом. Такий висновок дратує багатьох людей, які воліли б, щоб історія була визначена наперед. Детермінізм привабливий, бо показує, що наш світ і наші вірування є природним і неминучим продуктом історії. Цілком природно і неминуче, що ми живемо в національних державах, розвиваємо свою економіку на основі капіталістичних принципів та палко віримо в права людини. Визнати, що історія не є детермінованою, означає визнати, що нинішня віра людей у націоналізм, капіталізм і права людини є просто випадковістю. Історію неможливо розглядати як визначену наперед і неможливо передбачити, бо вона хаотична. Так багато сил у ній діють, і їхні взаємодії настільки складні, що дуже малі відхилення в інтенсивності та способі взаємодії цих сил призводять до величезних відмінностей у наслідках. І не лише це, бо історія – так звана хаотична система другого рівня. Хаотичні системи набувають двох форм. Хаос першого рівня – це той, що не реагує на передбачення стосовно нього. Наприклад, погода є хаотичною системою першого рівня.
Хоча на неї впливають міріади чинників, ми не можемо створити комп'ютерні моделі, що враховують дедалі більше цих чинників і виробляють щоразу точніші прогнози погоди. Хаос другого рівня – той, що реагує на передбачення стосовно нього, а тому ніколи не може бути 100% передбачений. Ринки, наприклад, це хаотичні системи другого рівня. Що станеться, коли ми зробимо комп'ютерну програму, яка прогнозуватиме з точністю 100% завтрашні ціни на нафту? Ціна нафти негайно зміниться через цей прогноз, який унаслідок цього не зможе справдитись. Якщо нинішня ціна нафти $90 США за барель, а безпомилкова комп'ютерна програма спрогнозує, що завтра вона досягне $100, нафтотрейдери кинуться купувати нафту, щоб отримати прибуток від прогнозованого зростання ціни. У результаті ціна підскочить до $100 за барель сьогодні, а не завтра. І що тоді станеться, ніхто не знає. Політика також є хаотичною системою другого рівня. Багато хто критикує совєтологів за їхню нездатність прогнозувати революції 1989 року і засуджує експертів із Близького Сходу за те, що не передбачили революційних подій арабської весни 2011 року. Так нечесно. Революції за визначенням непередбачувані. Передбачувальні революції ніколи не вибухають. Чому ні? Уявіть собі, що зараз 2010 рік, і деякі геніальні політологи, зібравшись вкупі з комп'ютерними мудрагелями, зробили безпомилковий алгоритм, який вбудований у привабливий інтерфейс, і його можна продавати як прогноз революцій. Вони пропонують свій продукт президенту Єгипту Хосні Мубараку і за щедрий гонорар розповідають йому, що за їхніми прогнозами революція в Єгипті має вибухнути протягом наступного року. Як відреагував би Мубарак? Найімовірніше, він негайно знизив би податки, роздав би мільярди доларів громадянам, а також зміцнив би свою таємну поліцію просто про всяк випадок. Превентивні заходи працюють. Рік приходить і минає, і сюрприз – ніякої революції не відбувається. Мубарак вимагає свої гроші назад. «Ваш алгоритм нічого не вартий», – кричить він ученим. Урешті-решт, я міг побудувати інший палац замість того, щоб роздавати оті гроші. Але причина того, що революція не відбулася, це якраз наше передбачення, відповідають учені на свій захист. Пророки, які передбачають те, що не відбувається, зазначає Мубарак, даючи знак своїм гвардійцям схопити їх. Наступного разу я знайду десяток таких на каїрському базарі за безцінь.
Тож навіщо вивчати історію? На відміну від фізики чи економіки, історія не є інструментом, щоб робити точні передбачення. Ми вивчаємо історію не для того, щоб знати майбутнє, а щоб розширювати наші горизонти, розуміти, що наша нинішня ситуація не є ані природною, ані неминучою. А отже, попереду у нас є значно більше можливостей, ніж ми можемо собі уявити. Наприклад, вивчення того, як європейці почали панувати над африканцями, дає нам змогу зрозуміти, що в расовій ієрархії немає нічого природного чи неминучого, і що світ цілком може бути облаштований в інший спосіб. Друге. Сліпа Кліо. Ми не можемо пояснити версії подій, які обирає історія, однак можемо сказати про них дещо дуже важливе. Вибір історії відбувається не задля вигоди людства. Не існує абсолютно жодних доказів того, що добробут людей неминуче підвищується з перебігом історії. Не існує доказів того, що культури, корисні для людства, обов'язково повинні успішно розвиватися і поширюватися, а менш вигідні – зникати. Немає доказів і того, що християнство було кращим варіантом, ніж маніхейство, чи що Арабська імперія була вигіднішою за Перську імперію Сассанідів. Немає доказів того, що історія розгортається на користь людей, бо нам бракує об'єктивної шкали, на якій можна виміряти цю користь. Різні культури по-різному визначають добро, і ми не маємо мірила, за допомогою якого можна порівнювати їх. Переможці, звичайно, завжди вважають, що їхнє визначення правильне. Але чому ми маємо вірити переможцям? Християни вірять, що перемога християнства над маніхейством принесла людству благо. Однак, якщо ми не приймемо погляду християн, то й не буде мотивів погоджуватись із ними. Мусульмани вважають, що падіння імперії Сасанідів та її потрапляння в обійми мусульман принесло людству користь. Утім, ця користь стає очевидною лише тоді, коли ми приймаємо мусульманську візію. Цілком могло так статися, що краще було б, якби християнство та іслам забули або перемогли. Ще більше дослідників вважають культуру певною ментальною інфекцією чи паразитом, несвідомим носієм якого є людина. Органічні паразити, тобто віруси, живуть у тілі свого господаря. Вони множаться і поширюються від одного господаря до іншого, з'їдаючи, ослаблюючи, а часом і вбиваючи їх. Оскільки господарі живуть досить довго, щоб передавати паразитів іншим, тим байдуже щодо стану господаря.
Саме в такий спосіб культурні ідеї живуть у розумі людей. Вони множаться і поширюються від одного господаря до іншого, час від часу ослаблюючи, а то й убиваючи їх. Культурна ідея, зокрема віра в християнське царство небесне десь там за хмарами чи комуністичний рай тут на землі, може спонукати людину присвятити своє життя поширенню цієї ідеї навіть ціною власного життя. Люди помирають, але ідеї поширюються. Згідно з таким підходом, культура – це не змова, підготовлена якимись людьми, щоб отримати від інших вигоду, як схильні вважати марксисти. Радше культура є ментальним паразитом, що виникає випадково, а потім отримує вигоду від усіх заражених ним людей. Такий підхід часом називають меметикою. Її прибічники вважають, що подібно до органічної революції, яка основана на реплікації одиниць органічної інформації, що називається генами, культурна революція спирається на реплікацію одиниць культурної інформації, що називається мемами. Успішні культури – це ті, що вміло репродукують свої меми незалежно від витрат і вигід для своїх господарів, тобто людей. Більшість гуманітаріїв зневажає меметику, вважаючи її аматорською спробою пояснити культурні процеси грубими біологічними аналогіями. Однак багато таких учених дотримуються поглядів близнюка меметики – постмодернізму. Мислителі постмодернізму просторікують про дискурси, а не меми, як будівельні цеглинки культури. Однак і вони вважають, що культура поширює сама себе майже без врахування користі для людства. Наприклад, постмодерністи описують націоналізм як смертоносну заразу, що поширювалася по всьому світу в 19 і в 20 століттях, спричиняючи війни, гноблення, ненависть і геноцид. Тієї миті, коли люди в одній країні інфікуються ним, жителі сусідніх країн із великою імовірністю також упіймають цей вірус. Націоналістичний вірус виставляв себе як вигоду для людей, але приносив вигоду здебільшого собі самому. Подібні аргументи притаманні і суспільним наукам під егідою теорії ігор. Теорія ігор пояснює, як у системах із багатьма гравцями погляди і поведінка, що зачіпають усіх гравців, усе ж примудряється пустити корені і поширитися. Відомим прикладом є перегони озброєнь. Масові перегони озброєнь приводять до банкрутства всіх тих, хто бере у них участь, фактично не змінюючи баланс військових сил. Коли Пакистан купує сучасні літаки, Індія відповідає тим самим. Коли Індія розробляє ядерні бомби, Пакистан також береться за це.
Пакистан збільшує свій військово-морський флот, Індія негайно робить те саме. Наприкінці цього процесу баланс сили може залишитися на тому самому рівні. Але тим часом мільярди доларів, які можна було б інвестувати в освіту чи охорону здоров'я, витрачені на озброєння. Однак опиратися динаміці перегонів озброєння доволі важко. Перегони озброєнь – це структура поведінки, що поширює саму себе як вірус від однієї країни до іншої, погрожуючи всім і отримуючи вигоду лише для самої себе відповідно до еволюційного критерія виживання і відтворення. Не забувайте, що перегони озброєнь, як і ген, не мають свідомості. Вони не прагнуть усвідомлено виживати і відтворюватися. Їх поширення – ненавмисний результат могутньої динаміки. Байдуже, як ви її назвете – теорія ігор, постмодернізм чи меметика. Динаміка історії не спрямована на поліпшення умов існування людства. Немає підстав вважати, що найуспішніші культури в історії обов'язково є найсприятливішими для Homo sapiens. Подібно до еволюції, історія зневажає щастя окремих організмів, а людські індивіди зі свого боку зазвичай надто слабкі і неосвічені, щоб впливати на перебіг історії задля власної користі. Історія крокує від одного перехрестя до іншого, обираючи з якихось таємних причин той чи інший шлях свого розвитку. Близько 1500 року нашої ери історія зробила свій майже миттєвий вибір, змінивши не лише долю людства, а й, напевно, долю всього життя на планеті. Ми називаємо цей крок науковою революцією. Вона почалася у Західній Європі, Великому півострові, на західній околиці Афроазії, яка до того часу не відігравала значної ролі в історії. Чому наукова революція для свого початку обрала саме це місце з-поміж багатьох інших, а не, скажімо, Китай чи Індію? Чому вона почалася в середині другого тисячоліття нашої ери, а не за 2 століття до чи 3 століття після того? Ми не знаємо. Науковці пропонували десятки різних версій, але жодна з них не є надто переконливою. Історія має дуже широке коло можливостей, і багато можливостей так і не було реалізовано. Можна уявити собі історію, що триває від покоління до покоління і оминає при цьому наукову революцію так само, як і уявити історію без християнства, без Римської імперії і без золотих монет.